Найзавиднішого українського холостяка зайняли. Боксера Володимира Кличка, відомого як «Залізний молот», узяла до рук тендітна білявка Хайден Панеттьєрі. Історія великого кохання великого чемпіона в сюжеті.
Direct answer.
Oh my gosh.
Congratulations.
Цієї миті мільйони прихильниць Володимира Кличка тяжко зітхнули. 24-річна американська акторка і співачка Гейден Панеттьєрі зізналася: серце найбажанішого українського парубка належить їй. І вони невдовзі одружаться. Парочка познайомилася на початку 2009-го. Відтоді вони не розлий вода. Їх постійно бачать разом. Навіть суперники Володимира на рингу не лишали поза увагою його особистого життя.
Що ти любиш більше, свої титули чи свою дівчину?
Я готовий натовпти на твоїй пиці символ любові.
Свої стосунки закохані приховували, запевняли, між ними лише дружба. Але преса не вірила і завжди пильнувала цього роману, дужого та кремезного велетня і тендітної дюймовочки.
Його зріст 2 метри, а у мене й метру 60 не набереться.
Ох, ніколи не чула, щоб комусь так не поталанило.
Та не кажіть, до мене підходили люди і питалися, а у вас виходить?
Кличко та Панеттьєрі прозустрічалися півтора року. Потім на якийсь час розлучилися, але поновили взаємини. Після останнього бою Володимира Кличка проти Олександра Повєткіна Гейден була на сьомому небі від щастя.
Я дуже-дуже пишаюсь ним. Своєю великою працею він викликає велику повагу до себе. Мені з ним дуже добре. Ми поважаємо один одного. Наші стосунки можна назвати ідеальними.
До такої ідилії Володимир ішов не один рік. Він уже був одружений. Йому тоді було 19. Шлюб із моделлю Олександрою Авізовою протривав лише півтора року.
Владимир в 19-летнем возрасте. Ему интересно было, влюбился, женился. Ну, интересно было попробовать. Ну, попробовал. И вот теперь никак не может жениться <laughs> второй раз.
Після цього Володимир не раз пробував будувати стосунки. Зустрічався з акторками, моделями та спортсменками. Але жоден із цих палких і не дуже романів не переростав у щось більше. Тоді ніхто й гадки не мав, що затятий парубок колись надягне обручку.
Кличко надо было брать раньше, где-то так лет 10 назад. Схватить его, охомутать и все, уже бы никуда не делся. Вот теперь попробуй его туда, в этот брак затащи. Не получается.
А от крихітній Гейден Панеттьєрі вдалося. І, схоже, всерйоз і надовго. Так кажуть найближчі друзі Володимира Кличка. І додають, вони просто створені один для одного.
В жизни это очень, очень милый, добрый, хороший, сильный человек на самом деле. Потому что, ну, Володя бы ее не выбрал, если бы она была слабой. И она не выбрала бы Володю, если бы там были только мышцы. Потому что оба человека эти достойны друг друга интеллектуально, и физически, и морально.
Коли і де гулятимуть весілля, то велика таємниця навіть для найліпших друзів. Сьогодні Володимир Кличко вперше завітав до Верховної Ради. Ані про свої заручини, ані навіть про виклик на бій за 100 мільйонів доларів від Ленокса Льюїса, ані пари з уст. Разом з братом він мовчки зайшов до ложі преси. Депутати зустріли його бурхливими оплесками.
Давайте привітаємо Володимира Кличко всі разом.
Олексій Сімаков та Вадим Гаращук. Програма «Вікна» СТБ.